9 березня розпочалася реєстрація для участі в турнірі інтелектуалів «Знай наших», який організовує обласна державна адміністрація та регіональний центр оцінювання якості освіти. Нагадаємо, що участь у конкурсі може взяти кожен охочий, незалежно від віку і місця проживання. Головне – обрати школу, яку хочеш підтримати, та команду, разом з якою будеш боротися за перемогу. Тестування відбуватиметься в режимі онлайн. Щоб створити свою команду, сільській школі потрібно 10 учасників, міській – 20. Зареєструватися та дізнатися більше про конкурс можна на сайті test.if.ua.
Конкурс повинен бути цікавий, тих, хто програє, немає. Тому що хтось отримує вищий рівень знань, хтось з випускників, які будуть здавати вступні тексти, проведе додаткову репетицію, лишній раз відкриє книжку. Ну і що для мене важливо, це наші дітки чи дорослі обов'язково відкриють підручники з історії Прикарпаття.
Призовий фонд турніру не багато, не мало, 100 тисяч гривень і 6 ноутбуків. 100 тисяч гривень – це для команди навчального закладу, котра виграє, і ноутбуки – це вже для кращих в індивідуальному плані учасників. Треба слідкувати за нашим сайтом. Реєстрація починається нині, закінчується 10 квітня. Коли буде сам турнір, коли буде саме змагання, це буде такою малесенькою таємницею. Нехай слідкують за сайтом, нехай вчаться спілкуватися в інтернеті.